Як горить російська радіолокаційна станція, як Трамп дзвонитиме Путіну та про Абрамси від Австралії. Привіт, ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Я розкажу вам головні новини цієї години. Ну а з вас підписка, коментар і, звісно, вподобайка цьому відео, тому що ваша думка і ваші коментарі нам дуже важливі. Отже, сьогодні о десятій за Вашингтоном, це о сімнадцятій за Києвом, Дональд Трамп дзвонитиме Володимиру Путіну, потім Володимиру Зеленському і далі партнерам по НАТО. В своїй соцмережі Трамп пише, темами дзвінка будуть зупинка кровопролиття, яке в середньому вбиває п'ять тисяч російських та українських солдатів, і торгівля. В Офісі президента України та в Кремлі вже підтвердили розмову з американським президентом. Ось що думають з цього приводу представники Сполучених Штатів. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф заявив, що розмова Трампа і Путіна буде дуже успішною, бо, за словами Віткоффа, вдалося скоротити розрив між Україною і Р Ф. Держсекретар Марко Рубіо впевнений, єдине, що може розв'язати глухий кут, який склався з перемовинами, це пряма розмова між Трампом і Путіним. А лідери Великої Британії, Німеччини, Італії та Франції напередодні навіть подзвонили Трампу і обговорили з ним необхідність припинення вогню. Путін має прийняти тридцятиденне безумовне припинення вогню, написав Еммануель Макрон. Блумберг пише, європейські лідери намагаються донести Трампу, що Путін нав'язує йому свою позицію. Путін не зацікавлений у зриві переговорів, та він намагається маневрувати, щоб ці переговори тривали паралельно із військовим наступом. Схожої думки і аналітики Сі Ен Ен. Справжня битва в українській війні зараз відбувається не в небі над Києвом чи Дніпром. Вирішальна боротьба ведеться за увагу президента США Дональда Трампа, пише видання. Отже, про потенційну успішність розмови Дональда Трампа і Путіна. Чи може вона стати проривом? Сумнівно, адже Путін від своїх цілей не відмовився, а це капітуляція України. Блумберг, до речі, пише, що Путін досі упевнений, що його війська зможуть захопити повністю чотири області України – це Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька. Це виглядає нереалістично з огляду на той опір, який чинуть Збройні сили України. Російська армія ламає зуби, кладе тисячами російських солдат в український чорнозем, та Путіну цього не досить. Путін готовий продовжувати війну, і його амбіції нам відомі. Чи має Трамп важелі впливу на Путіна? Очевидно, що має. Це посилення санкцій проти Росії, це максимальне озброєння України. Та чи застосує Трамп ці важелі впливу, ми побачимо. І тут, знаєте, знає про це тільки Дональд Трамп, зважаючи на його риторику, яка змінюється від одного інтерв'ю до іншого. Я просто хочу вам нагадати, що не так давно Дональд Трамп вже мав розмову з Путіним. Це було вісімнадцятого березня. Вона тривала дві з половиною години.
І тоді домовилися про енергетичне перемир'я на тридцять днів. Україна, безумовно, це підтримала. А тоді кремлівські ЗМІ навіть писали, що сім безпілотників, які летіли на енергетичні об'єкти України, Росія сама ж і збила, бо, мовляв, Путін дав наказ не стріляти. Чи правда те, що Росія дотрималася енергетичного перемир'я? Ні, це неправда. Росія неодноразово його порушила. Так, констатують зменшення кількості обстрілів по українських енергооб'єктах. Натомість Росія збільшила тоді кількість обстрілів по українських мирних містах. І от є суха статистика від Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Тільки з двадцять п'ятого березня по п'ятнадцяте квітня було вісім масованих атак Росії по українських містах, сімдесят двоє загиблих, з них одинадцять дітей. Пам'ятаєте той допис Дональда Трампа від двадцять четвертого квітня після масованої атаки Росії по Києву? Тоді було тринадцять жертв, і тоді Дональд Трамп у своїй соцмережі написав «Владімір, стоп». Та Владімір не зупинився ні тоді, ні в той день, ні всі дні після. Чи зупиниться він після цієї сьогоднішньої розмови з Трампом, яку багато хто називає історичною, фатальною, переламною? Ну, побачимо, але давайте не робити якихось завищуваних прогнозів і не завищувати свої власні очікування від цієї розмови, хоча, безперечно, хотілося б, аби Путін нарешті зупинився. Щодо переговорів Трампа і Зеленського, теж, нагадаю, розмов була і не одна.
Don't feel now, but you will feel it in the future.
Обставини і емоції були різними. Згадаємо хоча б гучну і скандальну зустріч в овальному кабінеті і на противагу короткі перемовини під час церемонії прощання з папою римським Франциском.
God bless. You don't know that. God bless. You God bless. You don't know that. Don't tell us what we're gonna feel. We're trying to.
Президент України послідовний і чіткий. Ми хочемо миру, справедливого і сталого. Ми не починали війну, але готові до переговорів, щоб її завершити. Ми не поступимося територіями, бо це суперечить нашій Конституції. Ми не зменшимо армію, бо це наша обороноздатність. До речі, Володимир Зеленський цими днями в Європі. Всі його зустрічі з європейськими лідерами присвячені питанню про те, чи можна взагалі домовлятися про щось із Російською Федерацією, конкретно із Путіним. Ну і які є інструменти тиску на Росію. Про це заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Наші країни мають спільну мету припинити непотрібне кровопролиття в Україні, так написав у мережі X віце-президент США Джей Ді Венс, коментуючи своє спілкування з Володимиром Зеленським. Венс повідомив, вони обговорили останні новини щодо поточних переговорів про припинення вогню і досягнення міцного миру. Бачилися політики напередодні у Ватикані, де були присутні на інтронізації нового папи Римського. Це була їхня перша зустріч після скандалу в овальному кабінеті.
Настрої помітно змінилися. Український президент і американський віце-президент при зустрічі посміхалися та потиснули руки. На заході сиділи поруч. До речі, Зеленський став першим зі світових лідерів, кого папа Лев чотирнадцятий удостоїв особистої аудієнції. Зеленський подарував понтифікові ікону, написану на фрагменті ящика з-під боєприпасів, який привезли з-під Ізюма. Папа ж пропонує посередництво в переговорах і Ватикан як місце їхнього проведення. Була у Зеленського зустріч із Марко Рубіо, а також новим прем'єром Канади Марком Карні, який запросив Зеленського на саміт Групи Семи у червні. Понад п'ятсот мільйонів євро Данія оголосила про черговий великий пакет військової допомоги для України, вже двадцять шостий. Гроші підуть на артснаряди, боєприпаси, обладнання для бойових літаків та розширення тренувальної бази. Міністр оборони країни заявив, Данія була непохитною прихильницею України з самого початку війни. Ми продовжимо робити це і в наступні роки. Ну і в дорозі танки «Абрамс» від Австралії. Мова йде в цілому про сорок дев'ять машин. До речі, про рішення передати Україні «Абрамс» уряд Австралії оголосив у жовтні торік. А треба було чекати на схвалення Вашингтона, яке надали попри певну незадоволеність. Для України сорок дев'ять танків «Абрамс» – це фактично повноцінний танковий батальйон. Нагадаю, зі США у дві тисячі двадцять третьому році ми отримали тридцять один танк «Абрамс». Ну і вся ця допомога, безперечно, дуже потрібна для фронту, який тримається, який боронить нас із вами кожного дня і кожної хвилини. А росіяни тим часом намагаються наступати, атакувати, нищити наші тили і крок за кроком просуватися. сто сімдесят п'ять боїв було за минулу добу, гаряче від Чернігівщини до Херсонщини. Росія б'є з авіації та атакує дронами. Під вогнем прикордоння Чернігівщини на так званому Курському напрямку сили оборони відбили вісімнадцять атак, на Харківщині вісім. Бої точаться навколо Вовчанська та Куп'янська, на Донеччині московити тиснуть на Лиман, біля Сіверська, Торецька і Часового Яру. На цьому відтинку відбити, відбити вдалося майже півсотні атак, та епіцентром протистояння лишаються Покровські та Новопавлівські напрямки. Тут було майже дев'яносто штурмів. Окупанти намагаються обійти Мирноград, закріпитися у Богатирі і впритул наблизитися до траси Дніпро-Покровськ. До неї їм лишилося півтора кілометри. Втрати ворога за минулу добу тисячу сорок живої сили та двісті сорок одиниць техніки. Продовжує Росія вбивати і мирне населення. Напередодні під час обстрілу Херсона одна людина загинула і е, троє поранених. Під час нічної дронової атаки на Сумщину постраждало двоє людей. Ворог вдарив по Сумському, Шосткинському та Конотопському районах.
Випустив щонайменше вісім дронів. Вирували пожежі, понівечені житлові будинки, цивільна інфраструктура. За попередніми даними, супротивник запускав герані. На Дніпропетровщині сили оборони збили сім дронів, уламки пошкодили житлові будинки в Нікопольській та Марганецькій громадах. сто дванадцять дронів випустили росіяни цієї ночі, сімдесят шість сили П П О знищили. Постраждали Харківщина, Сумщина, Донеччина, Черкащина та Кіровоградщина. На Донеччині двоє поранених, на Харківщині ворожих ударів зазнали три населені пункти, троє людей постраждали. Ну і гучно сьогодні було і в Росії, і в окупованому неї Криму. Окупанти заявили, що їхнє П П О працювало в Криму, Білгородщині та на Курщині. До речі, більше двох десятків дронів і справді атакувало а, Крим, було зафіксовано над Кримом. У Росії, як завжди, кажуть, що все перехопили, все збили. Але так ми їм і повірили, особливо дивлячись на це відео, яке опублікувала Служба безпеки України. На ньому наші дрони знищують на так званих вишках Бойка російську радіолокаційну станцію. Ну а заразом і москалі там позбулися своїх складів. Подивіться. Що ж, чудова результативна робота, таких би більше, такими новинами варто тішитися в понеділок зранку. Ще до міжнародних подій і новин. Румунія йтиме проєвропейським курсом, і це не може не тішити. Новим президентом країни став мер Бухареста Нікушор Дан. Президент України Володимир Зеленський вже привітав його з перемогою. Після підрахунку ста відсотків протоколів Дан набрав п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка голосів. Його суперник проросійський лідер ультраправої партії «Альянс за єдність румунів» Джордже Сіміон набрав сорок шість з половиною відсотка. Цікаво, що з вечора Сіміон пафосно оголосив у соцмережі, що він президент Румунії. Однак незабаром визнав перемогу суперника і заявив, що відчуває гіркий смак поразки. Головне, що не програла Румунія, а разом з нею і Україна. Нікушор Дан тримає проєвропейський курс. Він за продовження військової допомоги Україні. Ну а Румунія – наш дуже важливий надійний партнер, зокрема на території країни розташований центр підготовки пілотів для польотів на еф шістнадцять. Також через румунський чорноморський порт Констанца Україна експортує зерно.
Цікаво і важливо знати, що Росія намагалася втрутитися у румунські вибори, запустила цілу вірусну кампанію фейкових новин у Телеграмі та інших соціальних мережах, але фейки вдалося нейтралізувати, і ми бачимо, що проєвропейський лідер переміг у цій країні. Ну і встромити свого брехливого носа Москва намагалась і намагається у вибори Польщі. Там, нагадаю, відбувся перший тур президентських виборів. Росіяни проводили масовану інформаційну кампанію під назвою «Двійник», створювали клони реальних медіа та поширювали фейки, але добре, що вдається з ними боротися і нейтралізовувати. У Польщі буде другий тур президентських виборів. За результатами першого далі йдуть мер Варшави Рафал Часковський і очільник Польського інституту національної пам'яті Кароль Навроцький. За даними екзитполів, розрив у цих кандидатів мінімальний. Обидва вони вважають, що Росія – це загроза і не повинна виграти у війні, а мир має бути тривалим і справедливим. Часковський вважає, що Україна має бути буферною зоною між Польщею та Росією, а Навроцький, що стратегічний інтерес Польщі якнайдалі відштовхнути від поляків загрозу неоімперської посткомуністичної Росії. При цьому Навроцький категорично проти прийняття України в НАТО та Є С до того, як будуть розв'язані історичні проблеми. Йдеться про волинську трагедію. Ну і другий тур президентських виборів відбудеться у Польщі вже першого червня. Ну і завершуючи цей випуск, додам, що цей тиждень важливий, цікавий, насичений не тільки тим, що сьогодні відбудуться переговори Дональда Трампа з Путіним і з президентом України Володимиром Зеленським. Також завтра Європейський Союз має схвалити сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він стане найбільшим щодо тіньового флоту Російської Федерації. Близько двохсот суден потраплять під обмеження, які допомагають транспортувати російську нафту незаконно. Також Є С затвердить санкції за гібридну війну Російської Федерації, за порушення прав людини і за застосування хімічної зброї. Також в Є С заявили, що готуються розробляти і погоджувати вже вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Санкції дуже важливі і хоч, звичайно, це не панацея, обмеження в один день, в один клік не можуть потопити російську економіку, не можуть спустошити російський бюджет і не можуть змусити Путіна завершити війну. Проте вони працюють, це довготривала і довго, довгострокова перспектива, проте, як ми знаємо, вода камінь точить. Ну і ще важливо, що цього тижня, ми дуже сподіваємося, відбудеться обмін військовополоненими тисячу на тисячу. Про це було домовлено між Росією і Україною, якщо, звичайно, Росія не зірве цей обмін. Ми чекаємо кожного, всіх військових, всіх цивільних, кого утримує Російська Федерація. В С Б У вже підтвердили, що готується цей процес обміну. Тож сподіваємося, що Цього тижня наші будуть вдома, і Україна бореться за кожного і продовжує цю боротьбу. Продовжуємо боротися і ми, продовжуємо вірити в Збройні Сили України і, головне, підтримувати Збройні Сили України. Я дуже вам дякую за увагу. Я дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Ставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і Україну.